Привіт тобі, друже, це Бородач Звичайний, ти на моєму каналі, де я граю в улюблені ігри або ті, що хочу полюбити. І сьогодні ми з тобою дивитимемося на City Builder Against the Storm. Визнаю, що він, коли вийшов, повз мене пройшов, а от коли вже релізнулося DLC, то мені якраз надіслали цю іграшку для огляду. І я тобі скажу, що, ну, як на мене, досить цікава механіка. Що це воно таке є, якщо в двох словах? Це city builder в світі Dark Fantasy, але зроблене в досить такому затишному, моє улюблене слово, затишному, навіть мультяшному стилі, але з такою досить суворою, скажімо так, суворим бекграундом. Що там є декілька рас, які співіснують в казковому королівстві, яке час від часу потерпає від, я не знаю, як це назвати, якась буря такої темряви, яка зносить все нафіг, і люди, і інші тварини, інші істоти, верніше так, змушені ховатися у фортецях під час цієї бурі, а потім після неї виходити, наново все відновлювати, досліджувати, таке інше. От така механіка цієї гри, така заготовка, скажімо так. Що додали в DLC, яке зараз вийшло, воно називається Keepers of the Stone, Хранителі каменю. Туди додали до вже існуючих рас. Мені от я подивився, там лише три побачив перші. Це люди, бобри і ці ящури. Додали ще жабів. Що лягушки мають? Вони мають свій власний, свою гілку, скажімо так, розвитку, тобто у них свої потреби, відмінності від інших, власне будиночки, власний біом, в якому вони живуть, а відтак ти можеш його так само освоювати з івентами, з ресурсами і таке інше. Тобто це окрема, окрема карта, скажімо так. Додали нові будиночки, нові івенти, нові апгрейди після проходження місій. Да, до речі, я це забув сказати, що є такий певний, ну, я не знаю, це roguelike елемент чи поступовий розвиток. Коротше, справа в тому, що ми з тобою ж досліджуємо якусь територію, потім, <clears throat> поки є час, потім, коли буря настає, ми біжимо в фортецю і там сидимо, перечекуємо. І от коли ми повертаємося до фортеці, ми маємо змогу її покращити в залежності від того, скільки ми досвіду здобули у сценарії. І таким чином ти покращуєш, покращуєш це місце. І от якраз з DLC додали нові апгрейди, нові легендарні якісь каміння, перки особливі, нові ордени, які тут будуть.
Наприклад, Орден щасливих лягух, або Frog Influx, тобто влада жабам, або щасливі жаби. Прикольно, прикольно. <laughs> От. Івенти, потреби і таке інше. До речі, зараз на нього є знижка, то якщо не маєш цього DLC або взагалі цієї гри, то можеш взяти з знижкою, дивлюся, навіть до 49%. Круто, як на мене. Добре, я це вже затрендівся, скільки, ну, 3 хвилини тобі розповідаю про іграшку, поїхали дивитися неї. Отже, друже, отак виглядає ця іграшка. Ми з тобою починаємо на такій карті. Бачиш, те, що тут закрито таким, типу, мглою, да, туманом, це галявини, до яких ми з тобою можемо прорубатися фізично, да? Дроворуби будуть це все видобувати. І тут на нас чекають, от, наприклад, якась небезпека, але можемо щось здобути. Тут може щось бути просто. Тут взагалі якась монстрота заборонена галявина. Дуже небезпечна і потребує дослідження чимало ресурсів. А далі, оце якраз ті у нас людиські, давай паузу поставлю. Ті людиські, ті бобри і ті ці ящери, які в нас є. До речі, ти вже помітив, да, що українська локалізація є. До речі, досить непогано зроблено. Тут, на відміну від Анно, <laughs> от, але тим не менш. Коротше, в кожної раси свої потреби. Тобто, наприклад, якщо бобри живляться бісквітами, да, і там соління усіляким, то ящери, наприклад, їм в'ялене м'яско подаває шашлик. От. А там розкіш вони люблять, а ці бойовитість люблять. Людиські в нас бісквіти так само їдять і вівсянку жеруть. От. І кожна з рас має певні здібності, направлені на щось окремо. Ну, наприклад, якщо люди вони гарно роблять, працюють на фермах, то бобри, наприклад, гарні в всьому, що стосується обробки деревини. А ящури, в них спеціалізація виробництва м'яса. Бачите, написано? Майстерність, ручність. Отут от деревообробка і інженерія, людиське фермерство і пивоваріння. Да, от спеціалізація, бачиш? І в залежності від того ми якраз і маємо розвиватися. Далі, тут у нас, ну, все як і годиться, це їжа, це будівельні матеріали, ремісні ресурси та паливо дослідження. От, шлюбний сезон, прекрасно.
Ага. Шлюбний сезон виробництва м'яса підвищено, бо людей, тварин більше стає, да? Підбадьорливі вітри. Угу. Коротше, у нас тут є певні плюси та мінуси, на які треба зважати. А далі, тут у нас, що ми можемо з тобою будувати, в залежності від того, що це, ну, що де вирубаємо, прибираємо ресурси. Так, а тут у нас за репутацію ми маємо можливість отримувати певні, ну, будівлі, хатки. Там, наприклад, рибальська хата <clears throat> в ставках. Травники в нас прибирають гриби, ягоди, трави. В плантації ми вирощуємо ягоди і рослинне волокно. Ну, наприклад, давай байдуже візьмемо там травників. Друге, що ми можемо з тобою? Бісквіти вибрати, аби мати змогу робити бісквіти для бобрів та людисьок. Так. Ткацька майстерня. Давай візьмемо. От, і ми з тобою набралися на те, що ми можемо робити. Далі. <clears throat> Це у нас нетерпіння королеви, яке зростає за хвилину в залежності, ну, наскільки ми тут будемо працювати вдало, ми зможемо це трохи модифікувати. А оце у нас репутація, вона підвищується, і ми маємо змогу тоді за репутацію ці нові будівлі отримувати. Фуф, натеревенівся. Давай почнемо. Отже, що треба зробити? Ну, треба відразу поставити лісорубів, які у нас тут будуть вирубати деревину. Давай ми тут якраз і поставимо. От. А що в нас є? Дивись, друже, в нас з тобою... Я ще вчуся, тому я на все буду. Оберіть наріжний камінь. <clears throat> Це у нас такі будуть собі бонуси. <clears throat> В кожній групі новачків більше поселенців на 2, або Королівська академія потребує докладної карти регіону і готова підтримати дослідження. Ви отримаєте 20 якогось ресурсу, очерету, та 20 глини за кожну відкриту галявину. Або відхилимо і бурштин. Бурштин – це якраз оця валюта, за яку ми будемо там потім щось купувати собі в замку. Але то буде потім. Давай я поки що візьму, от, наприклад, оце халявні ресурси, це непогана річ. Так, і от почали будувати. Оце у нас людиські, вони ходять у таких чудернацьких, бачиш, типу плащів щось отаке від цього, від дощу захищає. От. А оце у нас отак виглядають ящури, а це у нас бобри.
От. Так, добудували хижину лісорубів, і ми можемо призначити сюди одного бобра, який тут буде спеціалізуватися, і поставити йому, аби він рубав дрова отут. Для чого? Щоб ми сюди на галявину цю прийшли з тобою і подивилися, що там є. І давай, в принципі, можемо направити сюди звичайних людей. Нехай працюють. Так, і накази. Ох ти, Йосип драний. <clears throat> Цього мені в цьому навчанні не було. Оберіть наказ. Ну, давай оцей. <clears throat> Постачання деревини. Королева посилає вам нові накази, намісники виберуть один з них, а інші дістануться іншим поселенням. Отже, доступний, але важливий ресурс. Ну, давай будемо постачати деревину. Так, а тут у нас що? Мета. 8 проданих товарів і доставити 4 бурштину. Або лісоруби. Відправна точка лісорубів, да, це лісорубами. І отримаємо нагороди. І третій наказ. Мета. <clears throat> Табір мисливців, і будемо кошик комах збирати, да? І стійки для дублення збудувати. Давай. Отже, ми маємо певні якраз тепер собі квести, фактично. Так, доріжку. Давай. І. А. Да. День. Отак. О. Є. Будують, дивись, будівельників це вільні робітники, в принципі, як і в багатьох містобудівних стратегіях. От, будують ті, хто не працює. Але у нас 9 безпритульних, і це не є добре. Давай от збудуємо такі 1, 2. Оу, немає будівельних матеріалів. А, деревини немає. Ну, то добре. Зараз збудуємо і почнуть працювати, і буде нам все. Далі, оце у нас яєчка. І яєчка нам можна збирати. Так, це женці. Ось, збирачі, бач. А, ні. А хто у нас? Яйця. А, ось яйця мисливці збирають. Все. Нормально. Давай так. Будуємо. Так. Ня. Дринь.
Гра, я тобі скажу, друже, така, от реально, ну, принаймні, спочатку вона от реально медитативна. Якщо тобі сподобається, то я залюбки, мабуть, в неї пограюся. О, треба, до речі, ящерів більше, бачиш? І два табори лісорубів поставити, і деревини постачати. <clears throat> Добре. Так, ну що, ящури, ідіть сюди працювати. Збирайте оце. Так, далі я зараз тобі покажу галявина, як відкривається. От. А це в нас що? Це у нас глина. Видобуток глини, видобуток глини. Це у нас от каменярі. Як у Франка. Бумсь. І бумсь. Так. Ну що, покажіть мені. Давайте я друзям хочу показати. <clears throat> 4 маємо, один будівельник, один бездомний. І ще трійка бездомних. Треба ще одне житло. Дивись, оце універсальне житло наразі у нас. От. Але згодом у нас з'являться можливість і хатки от профільні. Будиночки для бобрів, будиночки для ящурів будувати. Це все буде згодом. Так, ну що. Давайте, людиськи, працюйте поки. <clears throat> Так, я трошки пришвидшуся. О, дивись. І ми з тобою прибрати. Значить, мала забута схованка. Дивись, ми можемо розламати її і отримаємо от оце. Або відправимо до фортеці і отримаємо бурштин. Давай відправимо. Ой. Треба ще людисьок. Давай звідси приберемо одного і відправимо другого. От. Розслідуємо. Так, треба для досліджень інструментів. Інструменти в нас виробляє. Давай дивитися. Так, шахта. Це можливо тут. От, кустарна майстерня. Вона виробляє. Чекай. Вона виробляє доски цегляної труби, ні. Тимчасовий пост. Ні. Ткацька майстер. Малий склад, торговий пост. А щось я всі не бачу, друже. А хто у нас виробляє?
Так, я оце чую, вже грімить щось. Буря через 30 секунд. Ця буря, вона нам принесе, ну, не те, щоб дуже страшні негаразди, але все одно. Дивись, <clears throat> друже. Зараз я поки не готовий оце. Хоча давай підемо на галявину небезпечну і подивимось, що воно буде. Якщо чесно, я ще досі жодної небезпечної галявини не відкривав. Так, маємо проблему із задоволенням. Бачиш, воно спало. У ящерів взагалі капець. Бо базове житло, ну, вони хоча б трошки є покрите, але от, наприклад, з в'яленим м'ясом ніц. Це у нас коріння. І це у нас гніздо каплівки маленьке. Так, табір мисливців. Каже, треба ще табір лісорубів, да? Давай зробимо ще один табір лісорубів. З оцього боку поставимо. Отак. Немає робітників, бо я їх усіх задіяв. Ну, це ми зараз виправимо. Дивись, отак. Один отут буде не зайнятий. Мені треба інструментів, тому я оцих бовдурів можу прибрати. Принаймні зараз. Так, наріжний камінь. Багатство галявин. Королева милостиво пропонує вам наріжний камінь, який стане основою процвітання вашого міста. Обирайте мудро, бо цей вибір не змінити. Отже, так, до нещодавно знайдених джерел ресурсів можна здійснювати більше ходок. Ага, тобто більше буде ресурсів. І дивне коріння розійшлося, виробництво деревини збільшено на одиницю, а збирання врожаю сповільненню. Давай багатство галявин, може, виберемо. Хоча, давай відхилимо. Дякую. Дайте нам краще цього, що я... Отого. Ага, ще. О, прийшли якраз новачки. Так, дивимося. Можемо взяти бобрів та людину, і бобрів і ящура. Дивись, мені ящурів треба більше, тому я оцих приймаю, і вони, до речі, їх комах і вугіллячко з собою притягують. Що є добре. Відразу тоді оце сюди ящерів призначимо. І сюди так само Ну, якось так. О, і дивись, ми з тобою постачання зробили. І зробили... Так, тут у нас взагалі дивись що. Тут у нас дивись що. Великий табір з новачками. Або відправити яйця до фортеці і отримати. Ну, ми яйця відправимо, бо у нас вони є фізично. Тому це ми розслідуємо. А де небезпека? Ставок із мідною фореллю. Малий знищений караван. Слухай, така класна галявина взагалі. Обов'язкове прибирання. А, ось що нам треба швиденько прибрати. Так, пакунок їжі. Діючий артефакт. Народ боїться того, що знищило цей караван. І нам треба це прибрати. Ну, давайте з цим розберемося швиденько. Так, ще креслення. Табір мисливців. Це нагорода за один з наших наказів. Рибальська хижина і табір збирачів. Ну, давай табір мисливців. Йосип. Оце ми доставили. Так. Тепер нам треба ящерів і що доставити? Стійки для дублення зробити. Угу. Ще один квест. Що у нас тут є? Популяція бобрів збільшена. І настрій вище 20 протягом пів хвилинки. Або настрій людисьок підняти і доставити зерна. Але у нас поки що зерна немає, тому давай ми це виберемо. Популяцію бобрів, популяцію ящерів ще, або доставити луску. Це якщо в нас буде рибальська хата, якої у нас немає поки що. Добре. Поїхали прибирати. За 30 секунд це буде. О, давайте розслідуємо відразу. Це в нас так само, що треба каміння і інструменти. Це те, чого нема. Це в нас є для збиральництва, це в нас є глина. І... О, ставок з фореллю. До речі, ось воно. Я думаю, де в нас є та риба? Ну, давай ми... Ми не можемо, чи що? Ну, звісно, не можемо, бо я ж не обирав.
Ага. Бородачику. Ну добре. Зараз ми так поставимо тоді. Так. Бонус репутації. І маємо лісопилку, яка виробляє дошки. До речі, це мені потрібно. Бо ми ж ці дерева рубаємо, да? От бачиш, вирубали якусь фігню. Обеліск, загадковий обеліск. Його поверхня покрита якимись там нерозбірливими рунами. І ми можемо підношення зробити. Так, символ на цьому монументі навівають моторошну схожість з лісом і загниванням. Знижує ворожість на 10 балів і збільшує стійкість стародавнього вогнища до загнивання на 100%. Я ще не дуже розбираюся, що воно таке, що з цим. От, але вже щось маємо. Тут у нас розбираємося. І тут треба так само когось... А, ось. Давай. І що? Підношення пахощами ми не можемо зробити, тому просто розбираємо так. Ага. І треба ящерам підвищити настрій. Лісопилочка працює. Мені треба тканину. А тканина у нас виробляється. Дивимось де. Збирачі, травники, дощова, мала збиральська. До речі. Так. Не забуваємо їх ставити. Оцю якраз дереворобів можна перенести. В принципі, ой. Вже здобули щось. В принципі, от воно таке, наче спокійно, ти йдеш, йдеш отак і щось збираєш, щось здобуваєш. Можливо, там потім буде якась халепа, але от наразі потихесенько воно так і діє все. От. І проходячи, виконуючи накази, проходячи ці місії, ти отримуєш, я ж кажу, прокачуєш свій замок. Я б хотів би його тобі показати, друже, зараз.
Дивись, друже, а оце якраз та сама мапа, якою ми з тобою і ходимо, час від часу розкриваючи локації, наскільки я розумію, оце нам треба дістатися до бронзової печатки, от оце. Вона допоможе розкривати, що тут відбувається. От зараз, бачиш, я тут можу усюди почати, де я захочу. От. А це наше тліюче місто. От. Де я маю змогу по закінченню карти купувати покращення. От бачиш, я тут, ну, це початкові, скажімо так, вкладення, які є. От. І діяння. Це те, що ти, якщо щось там зробив, наприклад, завершить свою першу гру після проходження навчальної частини. <laughs> Я це зробив. От, я отримав там трошки досвіду і покою намісника. Отримав це я. От. Вам доведеться познайомитися з тітонькою Лорією, вона до вас буде звертатися. Ага, ну я племінник. І тут ще щось відбувається. А, це мій новий будиночок. Привіт, тітонька. Оу, яка тітонька. Який прекрасний будинок. Я пройшла на твоє навчання. Я досі збентежений. Знаю, знаю. Угу, тут ще й візуальна новела, коротше. Вона правиця королеви, може багато чому навчити. Дякую. Пробуй нове, крокуй в невідомість. Угу. І тут я можу якраз наново щось обирати. От, наприклад, якщо я отут оберу, бачиш, то в мене буде серед ефектів ще руїни. Це означає, що буде там на галявинах багато краще нагороди. Але і небезпека, певна, є. Якщо дуже коротко, от за півгодинки така іграшка. Моє ставлення, я поміняв його. Чому? Тому що, знаєш, як буває, коли ти дивишся огляди якісь, то тобі гра там не подобається, ж навпаки, ти у захваті. А потім сідаєш сам грати, і ставлення твоє відношення докорінно змінюється. От це якраз з цією іграшкою. Бо я коли дивився огляди, дивився проходження інших блогерів, то мені гра не дуже сподобалась, чесно скажу, відверто. А от зараз, ну, прикольно. Ну, вона так затягує. Воно, по-перше, музика. По-друге, от таке оздоблення, некрикливе, спокійне, таке, я б навіть сказав, дещо пасторальне. От, воно от реально заспокоює. І навіть якісь там негаразди, якісь халепи, які з тобою трапляються, то ти до них ставишся, ну так, більш-менш Повторюся знов, спокійно і не викликає в тебе горіння п'ятої точки. Принаймні зараз. Можливо, там потім буде щось таке, від чого ти будеш палати просто, наче той вулкан. Але зараз, ну, кльово, от пограти там вечірком після важкого робочого дня саме те. І, до речі, я ж кажу, зважаючи на те, що гра зараз доступна із знижкою, то і поготів можна спробувати. Ну, а пишіть мені в коментарях, ви що думаєте з приводу цієї іграшки, чи хотіли б ви, до речі, аби я зробив би проходження неї на своєму каналі. Якщо так, то наскільки тривалий ви б хотіли б цей серіал бачити. А я прощаюся, бувай здоровий, не губися, підтримуй наших, все буде Україна. Па-па, друже.